Провіряємо суцвіття, щоб вони запутувалися і йшли по ниточці доверху. Так буде лучше збирати урожай.
За кілька тижнів в теплиці Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації дозріють перці, огірки та помідори. Врожай збиратимуть вперше. Теплицю встановили в червні цього року для покращення психоемоційного стану відвідувачів і працівників, розповів заступник директора Віталій Паюк.
В квітні цього року Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації подав заявку на конкурс, який проводила громадська організація «Центр стратегічних ініціатив» в рамках програми «Спроможні та сильні», що виконується фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії. І в межах цього конкурсу ми отримали на безкоштовній основі в тимчасове користування теплицю.
Додає, якщо за 3 роки теплиця буде доглянута, стане власністю центру. Її Віталій Паюк називає спільним проєктом.
Власними силами ми встановили систему крапельного поливу, придбали вологомір, термометр. За сприянням працівників 11-го вищого професійного училища нам передали благодійно саджанці томатів, перцю.
Вже от помідорки у нас підв'язані, цвітуть, вже є маленькі помідорки.
Працівниця центру Валентина Бабій доглядає за теплицею.
Ну, треба і любові доложувати, бо якщо ти не будеш з любов'ю до рослини, то вона й не дасть тобі урожаю. І труд, праця, праця. Треба дивитися, щоб травичка, бур'яни не росли. Будуть бур'яни, не буде урожаю.
Сразу маленькі, от, ось вони. А потім більше, більше, більше.
Клієнт центру Валерій Шенцев із Донецька відповідає за полив.
Каждый день.
Кожного дня, зранку і ввечері.
Утром и вечером смотрю, как они поднимаются, поднимаются или появляются помидоры каждый вечер.
Дивлюся, як вони піднімаються, з'являються помідори. Можна сказати, що кожної вільної хвилини сюди приходжу. У мене вдома дача була.
И каждый, можно сказать, каждую свободную минуту, пока не Путин.
Все було, поки Путін не розбив.
Таких, як Валерій Шенцев, у центрі половина сотні, залишилися без житла і вимушені були переїхати, розповів заступник директора Віталій Паюк. Каже, робота на землі допомагає їм відволіктися від проблем, тому що висадили сад, город і клумби. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.